Добрий день. Мене звуть Тетяна Ширіна. Я проживаю в місті Кременчук Полтавської області. Мені 52 роки, і 4 останні роки свого життя я живу в діагнозі рак. 2019 року мені діагностували рак молочної залози з метастазами в печінку. Це четверта стадія раку з метастатичним фактором HER2-neo 3+. Протягом 3 років мого лікування я пройшла 3 різні протоколи хіміо- і таргетної терапії. Операцію на молочній залозі, променеву терапію. Потім була операція, полосна операція на печінці з видалення метастаз. Через рік після неї в мене стався рецидив на печінку, і мені довелося пережити ще одну операцію на печінці з видалення метастази. Ця операція була лапароскопічною. Витратні матеріали на операції я купувала власним коштом. Після цієї операції мені було назначено таргетний препарат, який я також купувала за гроші зі своєї кишені. Я двічі просила гроші у своїх друзів, у знайомих, в Фейсбуці, у просто небайдужих людей. Моя мама продала квартиру, маленьку хрущовку, але все ж таки квартиру, і переїхала жити до мене. Рік після того, як я вже перестала приймати таргетні препарати, тому що в мене просто закінчилися гроші. Рік по тому мені знову діагностували рак молочної залози. Цим літом в мене стався рецидив. І зараз я потребую дороговартісного таргетного лікування. І до того ж ще й додаткових обстежень, які в Україні просто в безкоштовній програмі не існують. Я звертаюсь до благодійного фонду «Військова медицина України» і особисто до Алли Володимирівни Туровської, директора фонду, з проханням по допомогу в оформленні документів для виїзду до Німеччини на лікування, на безкоштовне лікування згідно 24 параграфу.
Це закон, який дозволяє нам, громадянам України, отримати безкоштовне лікування згідно європейських протоколів. Допоможіть мені, будь ласка, тому що без отримання цього лікування за кордоном моє лікування в Україні не буде мати ніякого сенсу. Воно буде мати лише короткотривалий ефект. Дякую вам за увагу.